Вітаємо! Сьогодні поговоримо про зелену гречку – продукт, який стає все популярнішим серед тих, хто дбає про своє здоров'я. Чим вона корисна, чому її варто їсти і чим вона відрізняється від звичайної гречки, давайте розбиратись. Зелена гречка – це необсмажена гречана крупа. На відміну від звичайної коричневої гречки, вона зберігає всі корисні речовини, оскільки не проходить термічну обробку. Саме тому її ще називають живою крупою. Зелена гречка – справжній суперфуд. Ось чому. У зеленій гречці повноцінний рослинний білок до тринадцяти грам на сто грам, включаючи триптофан та лізин. Це амінокислоти, які підтримують нервову систему, допомагають відновлюватись і стабілізують настрій. Містять незамінні амінокислоти, які покращують роботу серця, м'язів, мозку, зміцнюють імунітет і підвищують рівень енергії. Нормалізує рівень цукру в крові, тому ідеальне для тих, хто стежить за рівнем глюкози. Зелена гречка покращує травлення завдяки високому вмісту клітковини. Вона стимулює кишечник і допомагає позбутися токсинів, живить корисні бактерії в кишечнику і дає довге відчуття ситості. Зелена гречка не містить глютену, тому підходить людям з непереносимістю глютену та тим, хто хоче розвантажити шлунково-кишковий тракт. Зменшує рівень поганого холестерину завдяки корисним жирним кислотам. Зелена гречка – це не просто гарнір, це потужний натуральний продукт, який можна їсти щодня і отримати з нього максимум користі. Щоб отримати найбільше користі, важливо правильно приготувати зелену гречку. Ось чотири прості і ефективні способи. Замочування. Залийте водою на шість-вісім годин або на ніч. Вранці вона буде м'якою, але сирою. Так вона зберігає максимум корисних ферментів. Ідеально для салатів і легких страв. Пророщування. Після замочування слід злити воду та промити крупу, пересипати в друшляк або сито і накрити марлею, дати постояти протягом доби. Це фаза, коли в гречці активується все найкорисніше – ферменти, вітаміни та амінокислоти. А також класичний спосіб варіння. Доведіть воду до кипіння і в кип'ячу солену воду додайте зелену гречку у співвідношенні один до двох і варіть на повільному вогні десять-п'ятнадцять хвилин. Запарювання. Швидкий варіант приготування. Насипте гречку в окріп і залиште на десять-п'ятнадцять хвилин під кришкою. Тоді текстура буде ніжна, смак знайомий, підходить для теплих страв. Зелена гречка універсальна, її можна використовувати як гарнір, додавати до салатів, болів або навіть готувати смачні паштети. Вживайте її з користю, експериментуйте з рецептами та відчуйте легкість, енергію та турботу про своє здоров'я. Як вам зелена гречка? Пробували її? Пишіть у коментарях рецепти та свій досвід. Якщо відео було корисним, ставте лайк і підписуйтесь. У нас ще багато цікавого про здорове харчування.